Топ десять найгірших змін у бюджеті України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Привіт, друзі! Сьогодні ми обговоримо найбільш суперечливі та, відверто кажучи, сумнівні теми, які закладені в бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте разом розберемо, чому усі ці рішення викликають стільки обурення та що це означає для кожного з нас. Скорочення видатків на освіту. Уряд зменшив фінансування освіти сфери на дванадцять відсотків. Це означає менше грошей для шкіл, університетів і зарплат вчителів. У той же час, як світова економіка робить ставку на освіту, ми, здається, йдемо в протилежному напрямку. Зниження субсидій на комунальні послуги. Планується скорочення субсидій для населення на двадцять відсотків. Ураховуючи, що тарифи на газ, електроенергію та воду зростають, це стане серйозним ударом для багатьох сімей, особливо в зимовий період.
Алло? Гаряча лінія? Добрий день. Мені холодно. Як що робити? Зігрійте мене. Пишіть адрес.
Зменшення фінансування медицини. Попри обіцянки уряду покращувати систему охорони здоров'я, витрати на медицину знижуються на вісім відсотків. Це означає брак медикаментів, проблеми із зарплатами лікарів і ще більші черги у лікарнях. Скорочення фінансування на науку. Наука знову залишається на периферії. Фінансування досліджень зменшили на п'ятнадцять відсотків, що фактично зупиняє будь-які перспективи розвитку інноваційних технологій. Відсутність підвищення пенсій. На дві тисячі двадцять п'ятий рік не закладено значного підвищення пенсій, як нам це обіцяли. Ураховуючи зростання цін, це фактично залишає пенсіонерів у ще складнішій ситуації, ніж це є зараз. Збільшення витрат на адміністрацію. Парадоксально, але витрати на державний апарат зросли на десять відсотків. Тобто чиновники отримуватимуть ще більше, у той час як прості громадяни економитимуть абсолютно на всьому. Скорочення фінансування інфраструктури. Ну і, як завжди, фінансува-, фінансування будівництва доріг та транспортної інфраструктури зменшили на сім відсотків. Це означає, що дороги, по яких ви їздите, залишатимуться в поганому стані, а нові проєкти будуть заморожені. Недофінансування оборонної сфери. Попри війну, витрати на оборону знижуються на п'ять відсотків. Це викликає обурення у суспільстві, адже саме зараз країні потрібна максимальна підтримка військових. Підвищення акцизів та податків. Закладено зростання акцизів на паливо, алкоголь і тютюн.
Для додаткового наповнення бюджету з нового року стартує і підвищення акцизу на цигарки. В середньому пачка цигарок подорожчає на сорок гривень. Відповідний урядовий проект було в цілому підтримано фінансовим комітетом Верховної Ради, про що написав в телеграмі нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. За його словами, ініціативу підтримали вісімнадцять представників комітету і лише один, чи то пак одна, пані Ніна Южаніна, утрималась через мінливу позицію Мінфіну. Розміри ставок акцизів зростатимуть поступово протягом чотирьох років. І якщо, приміром, наразі пачка цигарок коштує в середньому дев'яносто три гривні, то наступного року доведеться викласти за таку вже сто двадцять сім. дві тисячі двадцять шостого ціна зросте до ста сорока трьох гривень, ну, дві тисячі двадцять сьомого вже буде сто п'ятдесят шість, а у дві тисячі двадцять восьмому році пачка цигарок, яка нині коштує дев'яносто три гривні, буде коштувати фактично в два рази дорожче – сто сімдесят чотири гривні.
Це призведе до подорожчання багатьох товарів, а отже, до ще більшого навантаження на ваші гаманці, гаманці простих людей. Зменшення видатків на культуру. Культура це мис- та мистецтво залишається поза увагою. Фінансування бібліотек, театрів і культурних заходів зменшується майже на вісімнадцять відсотків. Це ще більше ізолює українців від, від культурного розвитку. І хочу вам сказати, друзі, що це все означатиме для більшість із вас. Ці зміни у бюджеті фактично показують пріоритети уряду, і вони явно не спрямовані на підтримку громадян. Чи це дійсно те, чого потребує країна у такий непростий час? І як вам ці, друзі, нововведення? Що найбільше вас з усього цього обурює? Пишіть у коментарях і давайте разом шукати відповіді на ці складні питання. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку, щоб ми могли продовжувати розбивати важливі теми. До зустрічі в нових відео і побачимось!